Вітаю на каналі! Мене звати Оксана, я архітекторка і засновниця D3C Architecture Studio. Сьогодні ми поговоримо про топ-5 архітектурних провалів Рівного, які могли б бути втілені значно краще. Від втрати історичної спадщини до сучасних будівель, які не відповідають загальному контексту міста. Та розберемо, чому такі помилки повторюються в багатьох містах України. А ви не забудьте підписуватися та ставити лайк. П'яте місце. Старий РАЦС в Рівному. Це тупікова вулиця з переважно низькою забудовою, де всі будівлі мали подібний стиль та поверховість. Це цегляний архітектурний стиль, в якому головні його риси – це відмова від облицьовки фасадів штукатуркою і використання тільки цегляного декору. Такі фасади кожного будинку були унікальними, а майстри цегляного декору створювали вражаючі мистецькі візерунки. Це доволі розповсюджений стиль, який став актуальний на Західній Європі в кінці 19 століття і був заснований нідерландським архітектором. Звичайно, багато з них зараз знаходяться в поганому стані та потребують реставрації, але вони є важливою частиною старовинного Рівного і є важливим історичним свідченням. Нещодавно одна із таких будівель, якій вже понад 200 років, офіційно стала пам'яткою архітектури місцевого значення. Звичайно, старий РАЦС, про який ми говоримо, не був винятком. Його фасад та внутрішні приміщення були в поганому стані через багаторічну експлуатацію, неналежному догляді. Тому вже дуже багато років назад всі квартири в цій будівлі викупив один власник. А деякі люди, що проживали в цих квартирах, озвучують коментарі, що ніякої історичної чи архітектурної цінності в будівлі немає, і реставрувати його чи підтримувати історичний вигляд не в інтересах бізнесмена. Але ці будівлі вже простояли більше 100 років, і чомусь через 10 років, яких викупляють, вони визнаються в аварійному стані, і забудовникам видається дозвіл на знесення будівлі. На жаль, це дуже часта історія в різних містах нашої країни, коли викупляють історичні спадщини і через декілька років їх визнають в аварійному стані, а згодом там будують багатоповерхівку. Те ж саме, що й сталося і в цьому випадку після знесення. На цьому місці збудували багатоповерхівку під офіси. Так, на даний момент вона непогано виглядає, але в довгостроковій перспективі вона не несе якогось архітектурного значення. Таке можна було побудувати будь-де, в будь-якому місці. Але так як саме ця убікація – це є затишна вулиця зі своєю історією, зі своїм певним вайбом, то, на мою думку, доречно було б над цим задуматися, коли робиш такий проект, щоб підтримувати цю атмосферу такої історично насиченої вулиці. А ця новобудова повністю втратила історичний контекст, який був в старій будівлі. Які ж могли бути альтернативи? Звичайно, реставрація, реставрувати її зовнішній вигляд, перепланувати внутрішні приміщення під ті ж самі офіси. Також зробити аналіз і експертизу, можливо, якщо це дозволяє структура, добавити зверху поверхи. Або якщо ж в кінці кінців прийняли рішення її зносити, то, можливо, в проєкті можна було б інтегрувати стару архітектуру, цей стиль в новий проєкт, як роблять в багатьох європейських містах. Та навіть і біля цієї будівлі є приклад, де реставрували стару будівлю та зробили з неї дуже красивий готель. Я розумію, що реставрація – це довгий і складний процес, і далеко не кожен забудовник хоче за це братися. Але якщо цей процес не Контролювати, і особливо на правовому рівні, то наші міста ризикують втратити свою унікальність. Ми часто бачимо, як будівлі історичного значення зносяться, бо так легше, але не завжди легше рішення є правильним. Уявіть собі ситуацію після того, як згорів Нотр-Дам-де-Парі, і місцева влада сказала би: ну, він в аварійному стані, давайте зносити, збудуємо багатоповерхівку тут. Як ви думаєте, в культурному, туристичному сенсі і взагалі спадщини історії це хороший підхід? Це був би вихід? Нам не можна ставитися настільки байдуже до нашої історії, до нашої спадщини. Це дуже добре показує те, що зараз у нас відбувається, коли нація, якої не існує, хоче знищити нашу історію, нашу ідентичність, нашу літературу, нашу архітектуру. Чому ми їздимо до інших міст Європи, Чехії, Парижу, Польщі і милуємося їхньою архітектурою, а своє не цінуємо? В Європі реставрація та збереження архітектури є частиною культури і закону. Там чітко регулюється, як має виглядати кожний фасад, кожне віконечко, щоб воно відповідало духу міста. Там є стратегія, є розвиток і бачення, чого не вистачає нам. І від цього створюється гармонійний простір, який приваблює потім туристів. Я вам навіть розповім, що дизайнер, який в нас працює, він раніше працював на одній з провідних студій в Парижі, і він розповідав, що в них був проект, над яким вони працювали цілий рік в Альпах. А щоб ви розуміли, ця студія займалася проектами, які коштували мільйони. І через рік, коли передали документи на дозвіл до місцевої влади, вона відмовила, тому що вони сказали, що воно не відповідає баченню цього міста. І нікого не хвилює, що люди на це потратили мільйони, а проект так і не реалізувався. А на четвертому місці в нас Єврошоп. Ця будівля знаходиться на невеличкій вулиці, але з доволі активним рухом. Але на ній знаходиться ляльковий театр, історична пам'ятка, так званий будинок вчений, виконаний в стилі арт-нуво. Зараз це і музей та арт-простір. На щастя, його фасад реставрують та намагаються зберігати в такому вигляді, як він був на початку, хоча колись на ньому ще зверху стояла арфа. Це було красиво. Загалом на цій вулиці є декілька офіційних архітектурних пам'яток. Одна із таких будівель, вона реставрується, хоча раніше вона виглядала не дуже із рекламних вивісок, але зараз її очистили та відновили, і там знаходиться ресторан. Фасад виглядає дуже естетично і ще й це дуже комфортне і приємне місце для відпочинку. А повертаючись до Єврошопу, виглядає він як типовий торговий центр, без урахування місцевого контексту. Величезні площини скла, яскраві кольори, ну і повна відсутність смаку. Насправді, просто в центрі міста такі яскраві кольори і такі невдалі пропорції, вони виглядають як щось хаотичне і тимчасове, але абсолютно не як частина культурного простору. Так, будівля, сама ж будівля, де він знаходиться, це не є якась історична будівля. Але можна було б зробити ж інакше. Можна було внести щось нове, навіть і не повторюючись вже існуюче. Те, що буде вписуватися в цей простір, і несло б теж для майбутнього якусь цінність, ну або хоча б естетику. Бо для таких точок потрібна не просто архітектура, яка буде виконувати свій функціонал. Вона має стати ще й частиною естетичного ландшафту міста. А Єврошоп, на жаль, цьому критерію не відповідає. Третє місце. Керамбуд. Старий павільйон Керамбуд, призначення якого колись було продавати будівельні матеріали. Я ще навіть пам'ятаю, як мої батьки там закуплялись. В моєму дитинстві які слухи тільки не ходили. Що там мало бути? Саме часто це казали, там мав бути каток, басейн і навіть закритий футбольний зал для другої школи. Насправді споруда знаходиться в дуже гарному місці. Вона оточена великими парками, прямо біля неї проходить річка Устя, та поряд стоїть одна з найбільших шкіл міста. Цей павільйон був не єдиний в своєму роді. Є ще схожі архітектурні об'єкти на ринку Дикий та центральному продуктовому. З точки зору архітектури він, можливо, і не був шедевром, але мав свій характер. На сьогоднішній день будівля вже не використовується за призначенням. Його реконструювали під житлові квартири. І це... Проблема в тому, що ця реконструкція виглядає, м'яко кажучи, неестетично, непродумано, та й навіть викликає сумніви, чи безпечно це там для людей. І це, на секундочку, 2016 рік. На момент реконструкції павільйону документи на будівництво житлових будинків були відсутні. Туди приходила навіть міська інспекція. А натомість у декларації було записано, що це реконструкція під адміністративно-торговий центр. Хоча самі робітники зазначали, що документи там скоро просунуть. І що ж ми отримали в результаті? А в результаті ми бачимо, як виглядає будівництво, коли це поспішна спроба використати територію без врахування будь-яких потреб, окрім своїх, звичайно. Будівництво взагалі стало показовим прикладом того, як можна реалізовувати проект, який не враховує ні міського контексту, ні комфорту людей, та й навіть правових норм, що порушує взагалі любу візуальну гармонію і демонструє абсолютну байдужість до естетики. Фасади будівель, хаотична організація простору, нижайша просто якість виконання і матеріалів. Ну, це все показує повну відсутність якогось комплексного бачення і підходу. Замість якоїсь адаптації чи інтеграції ми отримали повний антиестетичний проект, який просто деградує міський простір. Жахливі балкони, де кожен зробив, що хотів. Але все ж, які ж могли бути альтернативи? Це ж потенційно дуже цікавий проєкт. Він міг не просто покращити міську інфраструктуру, ну і стати доволі прибутковим бізнесом. Наприклад, торгово-офісний центр з коворкінгом, де могли би бути розміщені коворкінг, офіси для малого бізнесу, магазини, фудкори. Також це міг бути дитячий розважальний центр. У нас же ж є в місті приклади SkyUp, FlyKids. Плюс можна було туди додати сімейний простір, приватний садочок, можна було б зробити розвивальні гуртки, спортивні секції, простір для батьків, кафе. Це могла бути велика зала для творчості, яку могли б орендувати для цирку, для концертів, для виступів, для стендапів. Це міг би бути open space для фрілансерів. У нас їх дійсно багато. І часто вони хочуть працювати десь не вдома. Майстерні для митців, виставковий зал, фотостудія, щось схоже на платформу «Артзавод» в Києві. І навіть це не тільки популярно в Києві. Я була в і дуже багатьох столицях, і, наприклад, в Мадриді теж є такий артзавод, і він теж користується великою популярністю. Кінець кінців, невеликий торговий центр можна було зробити. Но, на жаль, зараз це виглядає, ну, як Друге місце – Злата Плаза. Чому я хочу приділити увагу саме Злата Плазі? Тому що це торгівельний центр, який знаходиться в самому центрі міста. Колись на її місці знаходився будинок одягу, виконаний в стилі бруталізму. Біля нього було багато дерев, ялинок та фонтани. Що ж ми отримали натомість? Функція не змінилася. Торговий центр. Але діло в тому, що це не просто торговий центр десь на виїзді з міста. Саме в цій локації цей об'єкт формує вигляд міста. І тут важливо, що він працював не просто як комерційний простір, а й був і естетичний елемент міського середовища. В чому ж проблеми Злата Плази? Сьогодні виглядає вона хаотично і доволі перенасичена різними формами. Скляні елементи, яскраві кольори, різні ці стилістичні акценти, вони створюють відчуття архітектурного шуму. Я розумію, що це, напевно, було модне віяння, але це один із центральних об'єктів міста. І з кожним роком виглядає, все менш привабливо. За останні роки з'явились нові стандарти дизайну, і фасад уже Злата Плази виглядає застарілим. Тому хоча б реконструкція могла б внести в нього новий дух, нове життя і зробити його більш сучасним. Та щоб він краще був інтегрований в контекст, в якому він знаходиться. Тому що зразу поруч розташований прекрасний собор, якому в цьому році виповнюється вже 130 років. Стародавні ялинки, парк, набережна. Вони несуть певну історичну і естетичну цінність. А будівля створює певний дисонанс. До речі, до теми знесення ще скажу, що колись в 60-х роках радянська влада хотіла знести саме цей собор, щоб там збудувати дешеві квадратні метри під житло. На щастя, їм цього не вдалося, і ми маємо архітектурну та релігійну спадщину. Насправді, після реконструкції всієї цієї площі не все так погано. Простір перед ТРЦ постійно покращують. Колись тут були ялинки і фонтан. Потім по класиці все заложили бетоном. А тепер дедалі більше починають озеленювати. Також роблять комерційні місця в одну естетику, яка не співпадає з ТРЦ. Місця відпочинку для людей, лавочки. Також роблять різні заходи, святкування, встановлюють ялинку. Це дійсно є центральне місце, де молодь проводить свій час. І сам ТРЦ дійсно став популярним серед мешканців міста та гостей. Але я рахую, могло би бути й краще. Моє бачення, що коли ти робиш такий масштабний проект, який не буде змінюватися там кожні пару років, то ти не можеш його проєктувати під віянням певної естетики, певної моди чи бачення, яка сьогодні прийшла, а завтра пішла. Я рахую, потрібно було використовувати більш стримані кольори, матеріали, щось більш стале і довговічніше, і які би ще в свою чергу доповнювали цей історичний центр. Ну а також дуже хотілося б більше ще зелені. Літом бетон парує і ще більше піднімає температуру. І так спекотні дні. І багато красивого можна зробити з інтеграцією зелені, як на самій площі, так і, можливо, навіть інтегрувати якось це і в фасад. Саму ж будівлю, я рахую, можна було спроєктувати з більшою кількістю природного світла. Це з одного боку додасть відчуття свіжості, простору, а з іншого боку буде в плюс В економії електроенергії. Гарно працює використання центрального простору, яке буде об'єднувати усіх навколо себе, де буде якась арт-комерція, озеленення, вода, трішечки біофільного дизайну. Тому що створення таких приємних локацій чи фотозон завжди дозволяє залучити людей і залишатись та взаємодіяти з ним. Тому як уникнути таких помилок в майбутньому? Планувати кожну забудову стратегічно і враховувати не лише функцію, а й візуальну інтеграцію в міський простір, працювати з професійними архітекторами, які розуміють баланс між комерцією, потребами і естетикою та комфортом, такі як ми, D3C. Тому пишіть, замовляйте, і ми створимо з вами комфортні, продумані, естетичні та довговічні простори, які будуть підкреслювати вашу індивідуальність і будуть дуже приємні, щоб там втілювати свої мрії та створювати сімейний затишок. А на першому місці в нас велична будівля під назвою Манхеттен. Це не Нью-Йорк, це Рівне, але здається, що крихту Нью-Йорку хотіли принести до нашого міста. Вона стоїть теж в самісінькому центрі, але біля драмтеатру і навпроти тієї ж Злата Плази. Ну і це, як кажуть в народі, повний треш. Взагалі це був такий перший нашумівший проект, який мав стати таким собі бізнес-центром. Але, думаю, щось пішло не так. До реконструкції там була така ж будівля, як готель «Україна», що стоїть поряд. Красива, низька будівля, побудована в 1958 році, не вибивалася з висотної лінії усіх інших будівель. Але після реконструкції дизайн виглядає, м'яко кажучи, дивно. Перші поверхи вони ніби повторюють архітектуру і кольорову гаму готелю. Манхеттен ніби хотів повторити той самий стиль, інтегрувати ті ж самі елементи декору. Навіщо ж переривати цю естетику нижніх поверхів? Навіщо там цей коричневий колір? Навіщо цей вхід зроблений під старий радянський універмаг? Що це за хаос? Це якась мінімальна композиція. Це 2012 рік. Я розумію, можливо, не всі архітектори, дизайнери, проєктанти мали змогу поїхати по різних країнах, подивитися, як інші архітектори по всьому світу вирішують ці питання. Ну, але все ж, можна було зробити краще. Ну і з іншої сторони, я не розумію, як головний архітектор міста і взагалі люди, які це дозволяли, ну куди вони дивилися? Чому вони так не люблять своє місто? Я розумію, що це був масштабний забудовник, який будує дуже багато багатоповерхових, багатоквартирних житлових комплексів і в Рівному, і взагалі по всій Україні. Напевно, такі проекти штампуються дуже швидко. Є дуже багато варіантів, як реалізовують такого типу офісні простори. Наприклад, вже дуже давно в Європі намагаються зробити, дати більше озеленення, зробити зелені криші, додати озеленення на балконах, кругом, де це можливо, його збільшити, щоб не було все залито бетоном. Тому що такі елементи завжди будуть розслабляти нашу психіку Будуть корисними, навіть в тому, що вони зможуть регулювати якісь температурні перепади. Ми в D3C на це дуже звертаємо увагу, тому що взагалі наш підхід в проєктуванні – це не просто збудувати коробку. Ну, не треба великого розуму, щоб залити фундамент і звести стіни. Ми коли проєктуємо, ми думаємо про нашого замовника, про його потреби, його характер, його інтереси, його хобі. Якщо це приватний будинок, то що він хоче робити, який в нього буде стиль життя в цьому будинку? Чи він хоче більше додати драйву, чи він більше хоче додати затишку та спокою. Якщо це комерція, це теж враховується. Якщо це офісні приміщення, це теж враховується. Які емоції ти хочеш викликати, яку картинку ти хочеш створювати для свого замовника чи свого клієнта. Коли проєктуєш, створюєш простір, це не просто чотири стіни, це ціла історія, це ж частина нашого життя, де ми проводимо дуже багато годин. І він має бути максимально гармонічним, здоровим та красивим, кожному по-своєму. Тому і у випадку з Манхеттеном я бачу, що підхід до нього мав би бути зовсім інакшим. Які могли би бути альтернативи? Ну, зроби на верхньому поверсі кафе, бар. Так, він там дійсно є, але реалізований він не цікаво. Його можна було зробити з відкритою терасою, з деревами в горщиках, озеленення, лаунж-зонами. Сконцентруй, що сам бар був посередині, а вся лаунж-зона відпочивальна була навкруги, скляне високе огородження, щоб ти, коли там ходиш, ти повністю вільно собі проглядав місто, як це роблять в Нью-Йорку, як це реалізовано в Парижі, Монпарнас. Це височезна будівля, і туристи туди ходять на верхній поверх, щоб подивитися на місто. І такі тераси реалізовані дуже багатьох містах світу. І раз вже ти робиш будівлю, яка вибивається по своїй поверховості від всього, що її оточує, то, можливо, можна було б додати до неї трошечки такого контексту туризму. Також дуже багато поверхів там віддано під офіси. Можна було зробити тераси, так само з озелененням, щоб люди, які сидять цілий, цілий день в офісі, щоб вони себе не відчували в коробці, щоб вони могли вийти, подихати, випити кави, подивитися на захід сонця. Також можна було не просто зробити куб, а можна було скосити ці фасади, щоб він йшов поступово, щоб в нього були різні форми. Ну, бо якщо вже не повторюємо якийсь історичний контекст, то тоді хоча б створювати естетичний. Або якщо ми створюємо щось, що вибивається, то вже робити його як якийсь арт-об'єкт. Ну, варіантів насправді багато, але є багато елементів, які додають цінності, якості і ціни цьому кожному квадратному метру, якщо правильно, грамотно, красиво їх реалізувати, що, на мою думку, в даному проєкті не реалізовано. Ну і на завершення. Пам'ятайте, архітектура – це не просто будівлі, це є ваше обличчя або обличчя наших міст. І кожне рішення має враховувати історію, сучасність та майбутнє. В цьому відео я намагалася показати, як можна було б уникнути деяких помилок і зробити наше місто, як і багато міст України, набагато привабливішими, тому що кожне місто індивідуальне і по-своєму красиве. А якщо у вас є в задумці свій проект, то звертайтеся. Ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Підписуйтесь, ставте лайк, далі буде тільки цікавіше.